Це були не жарти відносно міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша. І, власне, він давав інтерв'ю і саме там зазначив, що якщо українська сторона попросить надати чоловіків військовозобов'язаних з Польщі до України, то вони це зроблять. Але чи це реально, друзі? Хочу вам розсіяти ці міфи, тому що навіть якщо він сказав, цей міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш, що вони будуть відправляти чоловіків на фронт, адже поляки вже втомилися від цього, що бачать молодих чоловіків в кав'ярнях і не тільки в кав'ярнях. І, звісно ж, хочу вам сказати, а чому він дивиться тільки на кав'ярні? Чому не піде на завод, не подивиться? Чому не подивиться, чи полуницю збирають наші українські працівники? Чому не подивиться, скільки водіїв працює в транспортних компаніях? Він взагалі, цей міністр оборони, поспілкувався з тими українцями, які живуть роками за кордоном. Я не захищаю жодну сторону, адже в Україні війна. Але, дорогі українці, нашим життям розпоряджаються як хочуть. І знаєте, військові, вони дуже сильно надіялись на демобілізацію, але її не буде. От чому всі про це забули? Я з дядьком спілкувався, який служить в Маріупольській 56-й бригаді. Можете загуглити, подивитися, що це за штурмова бригада і коли вони з'явилися. І знаєте, що я вам скажу? Що вони спонсорують повністю себе зі своїх коштів. І от цей 61 мільярд, який виділили США доларів, я не знаю, як він вплине на наших військових. Багато військових скаржаться на те, що їм навіть після того, як вони вже отримали поранення, не платять достойно так, коли вони захищали Україну. Де справедливість? Чому я повинен іти захищати Україну, скажете ви, якщо мені обмежують повністю мої права? Скільки українців виїхали з окупованих територій і про них держава не подбала? Хочу вам зазначити, друзі, що консульські установи – це ті установи, які повинні і зобов'язані дбати про своїх громадян в будь-яких ситуаціях за кордоном. І те, що заявив міністр оборони Польщі, він сказав так, що якщо ми домовимося із українською владою, бо безпосередньо від неї це все залежить, то ми зможемо тоді, друзі, вас, як то кажуть, доставити в Україну, але тільки в тому випадку, ну, бо якщо у вас паспорти закінчаться, бо як інакше. Але тут вони точно повинні співпрацювати з українською владою, ну бо як вони дізнаються, у кого паспорт закінчився. Також для мене не є зрозумілим, і в який спосіб вони це зроблять, бо це нереально. Це виходить так, що кожного громадянина, який проживає десь тут в Польщі, треба знайти. Тобто фактично це зробити буде дуже і дуже складно.
А те, що Україна зробила, заборонила ДП «Документ» видавати будь-які документи, це от справедливо, монополія. І це означатиме тільки одне, що ви зможете отримати свої закордонні паспорти в консульствах. В який спосіб це буде відбуватися, ніхто не знає, тому що ви повинні розуміти, що ті громадяни, які вже витратили по там 100 з чимось євро на виготовлення закордонних паспортів або ж на заміну водійських посвідчень, вони зараз не знають, чи вони отримають свої послуги. Ну і так само, знову ж таки, я ж вам повторюю, підкреслюю, бо YouTube, до речі, заблокував в моєму останньому відео коментарі, і я навіть не можу нічого прочитати. Я вам хочу сказати, що та ситуація із закордонними паспортами, яка діється сьогодні, це все вимагає часу. Вам потрібно дочекатися, і ми будемо знати, яка буде відповідь. Тому що вони зараз розробляють всі опції, щоб максимально зрозуміло дати можливість тим українцям, які легально виїхали за кордон, дати можливість замінювати паспорти, тобто всім цим групам. А ті, що виїхали дуже давно за кордон, то їх це не буде, скоріш за все, стосуватися. Ну і, власне ж, консульства не мають такої системи, яка б це опрацьовувала. Тому вони зараз в швидкому режимі будуть, в швидкому темпі до 18 травня розробляти цю систему. Нам треба набратися терпіння і не зважати на хайпи різних політиків, бо вони будуть і будуть і будуть, тому що вони стараються до себе привернути увагу. Польща повинна показувати, що вона готова співпрацювати з українцями. Шкода, не з українцями, а з Україною, з українськими політиками, з представниками влади. Хоча, от, знаєте, до 3 років ув'язнення дадуть вам за те, що ви відмовитеся виконувати розпорядження нашого уряду, а саме отримувати повістку. Ну і потім, коли ви відмовляєтеся служити, вас садять в тюрму. Вибір взагалі є в кожного. І я особисто не сподіваюся, що нас, українців за кордоном, котрі вже давним-давно вирішили свою долю донатити Збройним силам України, що нас можуть щось заставити зробити. Тут говорять, що якщо хтось буде в Україні 35 тисяч більше гривень заробляти, то їх не будуть мобілізувати, тому що вони багато заробляють, багато податків платять. То давайте таке зробимо за кордоном. Чому можна розділяти людей, коли хочеш? А коли я от таке от висловлюсь, впевнений, що в коментарі буде дуже багато. Коли я, звичайний громадянин України, кажу, що треба заробляти також гроші для того, щоб донатити, от так ми зараз будемо дрони спільно з вами, друзі, купувати і висилати їх в Україну. Сам Зеленський на прес-конференції сказав, що вони тільки поставили на виробництво дрони, а ту кількість, яка їм потрібна, у них немає. Так само, як мені дядько сказав, що їм зараз не вистачає БЛПЛ, тобто безпілотників. Їм треба очі для розвідки, тому що це річ, яка найбільше зараз страждає. Тобто її легко знешкодити.
Не тільки чоловіки важливі. Розумієте, я вже вам казав неодноразово, для чого це створюється, ця монополія і так далі. Чому в ДП документ забирають можливість робити закордонні паспорти? Вони гірше роблять? Мені здається, від консульства вони на порядок вище. Навіть якщо до вас погано там ставилися і так далі. Неусміхнені працівники. Але порівняти ДП документи консульства чи посольства, то як знаєте, що з чим. У мене все, більш нема що додати. Я хочу сказати, друзі, що кожен громадянин України повинен виразити свою думку. Тому що є громадяни України, які донатили і по 100 тисяч, і по 200 тисяч доларів. Але коментувати зараз будуть тільки диванні критики, боти, які спеціально будуть розпалювати ненависть між українцями і поляками, зокрема. Ну бо, слухайте, то тільки Лукашенко заборонив своїм білорусам, які виїхали за кордон, користуватися консульськими послугами. І вони зараз тут на гуманітарних візах в Польщі. Що таке саме повториться з українцями? Я думаю, що ні. Їм не обмежать консульські послуги, просто це буде коштувати дорого. От і все. Оце моя єдина думка. Можливо, вона неправильна, можливо, я помиляюся. Дай Бог, дай Бог, друзі, буду вас інформувати. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за всіма новинами. І прошу вас, якщо з'являється будь-яка гаряча новина, надсилайте мені, будь ласка, її в Інстаграм. Посилання ви знайдете в описі до відео, тому що я реально не встигаю за всім слідкувати, бо ще реально треба гроші заробляти, щоб утримувати свою сім'ю і платити по кредитам. Так як і в кожного громадянина в мене є свої обов'язки. Ну і, звісно ж, побачимося в наступному випуску і, можливо, ще сьогодні.